Трапилася на очі новина. В Україні нарешті це трапилося. Почали забороняти електросамокати та електровелосипеди, зокрема, користування в певних містах. І зараз ми говоримо про Івано-Франківськ, який вирішив ще в цьому році заборонити користуватися самокатами і електричними велосипедами у себе в місті.
Ну, він геть заборонив, він заборонив робити це в центрі. Що ці курва відбува? Треба розібратися.
Ну, в першу чергу, давай зауважимо для тих, хто ніколи не був в Івано-Франківську і не розуміє, що таке центр Івано-Франківська. Це абсолютно тотально пішохідна зона. Тобто це все одно, що там половину Хрещатика.
Володимирську гірку. Оце собі уявити Володимирську гірку.
Мабуть, так. І от там нічого не може їздити, і тепер і самокати не можуть їздити.
Давайте сразу я скажу всі крапки над «і». І, крапка, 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 крапка. Я не люблю самокатчиків. Я реально не люблю самокатчиків, і я не люблю велосипедистів, які прокатні велосипедисти, тому що це люди, які максимально попирають спокій пішоходів, а також саме і водіїв, вони попирають все, що тільки можна. Коли я бачив, як водять всякі азійці, в тому числі індуси, от у мене думка виключно про оцих от самокатчиків, що їде по зустрічці, по тротуару, отак от всіх підрізає, обганяє, вжих-вжих. Ну, це жах. Я цього не люблю. Але
Ну, але тут не про те, що ми любимо чи не любимо, а насправді про те, що можуть чи не можуть робити інші люди, і наскільки ми маємо чи не маємо права забороняти іншим людям щось робити зі своїм власним життям. І насправді так. Тобто тут в статті, яка трапилася мені як новина, посилаються на те, що ой-ой-ой-ой, маємо аж 42 випадки за минулий рік з постраждалими з ДТП, і ой-ой-ой, маємо аж 6 судових справ, які розглядаються про ДТП за участю самокатів. На секундочку, а скільки у нас судових справ розглядається за участю автомобілів чи будь-якого іншого транспорту, а скільки судових справ, де за кермом був якийсь представник влади чи будь-яка інша людина з грошима?
давай не мішати гроші і владу, <laughs> бо гроші є і у нас з тобою, а от влади немає.
Ну, поки небагато. Поки небагато. Поки
Ти це знаєш, дивлячись, з ким порівнювати. Якщо ти порівнюєш з Івано-Франківцем,
уточнимо, що 42% йдеться про те, що зросли правопорушення за участю електросамокатів, і зафіксовано 71 судову справу, в якій фігурують електросамокати. Водночас, друзі, на секундочку, давайте навчимося в першу чергу читати новини. Тут не йдеться про те, що саме водій електросамокату став причиною цього. Тут йдеться про те, що там був присутній електросамокат, а хто був першопричиною, так само ще, варто розібратися.
<laughs> ну, для мене це приблизно таке, як от побачили, що депутат збив якусь людину. Ну, ми ж знаємо, що люди там збивають і насмерть, і такі люди, ну все, дивіться, депутати тепер не мають існувати, треба заборонити депутатство.
Ну так чи що? Або, ну ладно, не заборонити депутатство, а такий, тепер ти депутат, значить на машині їздити не можеш.
Абсолютно так.
От, це було справедливо.
І тут так само є інша сторона медалі. Тобто зросла на 42%, це означає, що кількість користувачів самокатів зросла. Так це ж добре. Тобто це означає, що люди починають переходити на самокати як альтернативний вид транспорту. Агов, ми ж хотіли всі в зелене світле майбутнє.
Але не так швидко. Але треба зауважити, що все-таки люди на самокатах ну, набагато більше порушують. Тобто вони на правила взагалі плюють.
Дивись, ми не знаємо. Ми не знаємо, тому що для того, щоб сказати, що вони порушують чи не порушують, треба взяти статистику, що у нас от загальна кількість самокатів ось така, і порушень з них ось така. Загальна кількість автомобілів вона ось така, і порушень ось так. Ну, я, звичайно, зараз говорю пальцем в небо, водночас моє пальцем в небо, що порушень автомобілів буде значно більше, ніж порушень самокатів у співвідношенні.
Ну, до речі, щодо цього я не впевнений. Якщо взяти кількість мотоциклів на дорогах, їх не так багато, але в кількості ДТП зі смертельним виходом, <laughs> вихлопом, вони займають лідуюче місце. Але якщо ми перераховуємо кількість проїханих кілометрів на кількість смертей, або навіть кількість транспортних засобів на дорозі на кількість смертей, ми бачимо, що мотоцикл тут на першому місці. Тому я вважаю, що, ну, в принципі, самокат, він з ймовірністю більшою спричинить якусь драму.
Напишіть нам, що ви думаєте, як ви ставитеся до заборони самокатів загалом
Ми сьогодні записуємо в новому місці, і за це місце ми хочемо подякувати
Українсько-данському молодіжному дому.
атмосфера, якість, надійність, партнерство заради миру. Я сподіваюся, це виріжу.
<laughs> І це треба обов'язково залишити, тому що це якраз є фан.
Давай.
А ми порухаємося далі по цій новині, тому що Франківськ не перший. Першим був Ізмаїл, і там ситуація ще цікавіша.
Ізмаїл.
Тобто вони, увага, заборонили, не обмежили не рух самокатів десь в якійсь певній частині міста, а вони, в принципі, заборонили оренду, бізнес-оренду, оренди самокатів.
Самокат.
Тобто в Ізмаїлі вони відсутні, тому що їх не можна ніде не паркувати.
Так, в Ізмаїлі відсутні прокатні компанії, типу там Bolt, Зелектра і так далі, але ти можеш їздити на своєму. І у мене є підозра, що, ну, типу, не занесли меру.
Ну, це наша підозра, водночас та сама новина наштовхує саме на таку думку, тому що у 23-му це ще відбулося в Ізмаїлі, якось це не розігнали, можливо, там не настільки був великий бізнес, і заборонили його лише через кілька днів після того, як у місті запрацював сервіс прокату електросамокатів.
Так. Ну, по-перше, користування будь-яким благом, воно вимагає тренування і сформування права. Тобто, як люди себе поводять, правила дорожнього руху, вони вироблялися не за добу, не за десятиліття, а вони вироблялися, ну, століттями, по суті. Те, що ми маємо зараз, якщо ви навіть порівнюєте правила дорожнього руху, які були, ну, на початку незалежної України, тобто 90-ті роки, ви побачите, що вони були різні. Якщо ви візьмете на початку становлення автомобільного руху взагалі, тобто це там кінець 19-го, початок 20-го століття, ви побачите, що тоді правила дорожнього руху були набагато простіші. Ну, навіть в середині 20-го століття Рух на дорогах, він був достатньо хаотичним. Якщо не брати Радянський Союз, де не було руху, тому що не було <laughs> на чому їздити, Нью-Йорк, та, як люди ходили там, в великих містах, ви побачите, що люди переходять дорогу де попало. Вони не ходять по пішохідних переходах, вони не стоять на світлофорах, вони всі рухаються отак от. Тобто у них була певна культура, певне правило дорожнього руху, і воно, ну, сформувалося таким чином. Потім воно мігрувало в якийсь інший бік, тому що, ну, можливо, під природніми якимось впливом, можливо, держава повпливала. Але, тим не менше, з самокатами, я думаю, те ж саме, тобто зараз вони рухаються отак от хаотично. Ну, це як дитина, ти береш дитину, вона не знає ще, як ви там з світом взаємодіяти, вона бігає, там б'ється головою кудись там об дерево, падає, але вона потім після цього знає. Тобто от має пройти якийсь термін, щоб люди усвідомили, сформували ці норми, договори комунікації, як поводити себе на дорогах, в тому числі для самокатів.
Так от, повертаючись до Ізмаїлу, як звучить сама заборона? Заборонити власникам електричних самокатів їх розміщення та зберігання на міських територіях загального користування.
Угу.
При цьому відділу патрульної поліції в місті Ізмаїл негайно вжити заходи щодо припинення власниками та водіями транспортних засобів порушень. Тобто, з нас збирають податки. Далі ці податки йдуть на оплату депутатам, які приймають рішення, що ми не можемо провадити бізнес на території з надавання оренди в оренду самокатів, а потім ці самі податки, які зібрали з людей, йдуть на утримання поліції, яка буде ходити і вилучати ці самокати.
Виглядає так, що це просто більше повноважень і ресурсів у влади тепер.
Подивимося на це з економічної точки зору. Для того, щоб зібрати податки і для того, щоб там облаштувати на ці податки, навіть припустимо, що є благі наміри і дійсно на ці податки потім хочуть організувати щось в громаді, то з'являється підприємець чи ряд підприємців, які готові організувати бізнес, а це потенційні платники податків. Ну, це потенційно люди, з яких будуть збирати податки.
А ти державник. Дивишся таке, о, людина, так це не людина, а це платник податків.
Ну, ми ж саме з цієї точки зору і дивимося. Ми дивимося зі сторони отих депутатів, які видали оцю заборону, і які якби починають захищатися тим, що це захищає людей. Так от я намагаюся розібратись, у який спосіб це діє в інтересах людини. Тобто інтереси людини, щоб територія була краще благоустроєна, щоб суспільство, в якому я живу, громада, в якій я живу, була більш заможніша, мала більший добробут. І
В чому проблема політичної влади?
громада, в якій я живу, щоб добробут цієї громади і мій, зокрема, покращувався. Водночас, якщо підприємство, яке потенційно готово вкластися в мій добробут, тому що, ну, самокат для мене це добробут, я можу пересуватися з одної вулиці на іншу, не чекаючи там...
Тролейбус, якого в Ізмаїлі немає.
<laughs> Тим паче, Ізмаїл не таке вже й велике місто, тому самокати, ну, це прекрасна альтернатива громадському транспорту. А мене, як мешканця цього суспільства, позбавили цього.
Хто вирішив, що він має право позбавляти інших людей можливості розпоряджатися якимось своїм майном, своїм життям і взагалі благоустроєм? Тобто ви думаєте, що дорога, тротуар, парк, площа належить народу, а розпоряджається не народ, тому що якщо ви подумаєте, скільки людей їздить на самокатах, та, і скільки людей забороняє їздити на самокатах, то люди, які їздять на самокати, їх там тисячі і сотні тисяч, а забороняє там, ну, якщо не один, ну, там кількість депутатів, ну, там десяток буде. От. І це означає, що у вулиці є хазяїн, але той хазяїн геть не народ, не той, ким ви собі їх уявляєте.
Ну і посилаючись знову на ту саму заборону, розміщення та зберігання на міських територіях загального користування.
Ну, а які вони іще можуть бути? Тому що ж теж друга проблема, де в Україні є приватні дороги, де я можу, ну, не загального користування, ладно, я буду їздити по приватних дорогах, по приватних площах, по приватних тротуарах. Я готовий, якщо мені там власник дозволить. А їх немає. А їх немає, бо заборонено. Воно все буде, все вокруг колхозне, все вокруг моє і належить начальнику.
Ну і ще одне рішення, яке в мене виникло, поки я читала цю новину, це знову ж таки протидіяти правовими методами. Позов на це рішення, банально позов на це рішення як необґрунтоване.
Ну, оскільки держава завжди може збороти право законом, тому що закон і право – це не одне й те саме, але влада, вона дуже падка до громадської думки, тому що, власне, ну, весь популізм на цьому базується. Тому якщо ви, от ви персонально будете думати, що це неправильно, і будете свою думку не тільки тримати в собі, а якось реалізовувати в світ, хоча б у вигляді коментарів під цим відео, це вже буде краще. Купуйте книжку Волтера Блока «Приватні дороги», і ви зрозумієте, чи можуть бути дороги приватними.
І пишіть побільше петицій.
Ні. Вчиняйте побільше майданів. Держава не повинна будувати дороги.
Тож, підсумовуючи, маємо ряд нових заборон. Як тільки з'явився якийсь новий бізнес, з'являються охочі заборонити цей бізнес. При цьому припускаємо, що суть не в самій забороні, а суть в тому, що
Хтось комусь десь не доніс.
цілком ймовірно. Напишіть, що ви думаєте з приводу цього.